Для Колесо Центру. Удар Романа Стефурака на підбиранні Биковський. І знову Стефурак. Богрімов. Спроба вийти в свою атаку для Felicita. Зупиняє Олег. Павлюк. Павлюк! Кладе точно в дев'ять Дмитро Павлюк. А звільнили для нього простір для виконання ось цього удару, але як же класно пробиває Павлюк. один нуль на користь Коленко. Контратака для Колесо Центру. Стефурак тягне Стефурак. Бадецький. Переведення Харченко. Класно розіграно, жодного зайвого руху. Ну і два нуль вже для Колесо Центру. Миттєва швидка атака. І два м'ячі переваги. нуль. Максим Запорожець зіграв на випередження, сам пробиває з лівої Максим Запорожець. І це вже три нуль на користь Колесо Центру. Забивали у складі Колесо Центру, і Колесо Центр в атаці. Павлюк пробиває. Олександр Єпіхін залишається у воротах, хоча Felicita розпочинала другий тайм в п'ять польових, поки що м'яч у суперника. Поки що Ігор Круглов не може навіть поміняти Олександра Єпіхіна, який там сейв за сейвом. Пробиває Павлюк і оформлює дубль. Знову ж таки, зміщення із флангу в центр сильно низом. Ну і вдалося відзначитися вдруге в цьому матчі.
Максим Запорожець, його удар. Бадецький. Далі на Селімова, та й підсікає головою Стефурак. М'яч не залітає в ворота.